Так хочеться весни. Так сильно хочеться весни тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом, весни, що проліском цвіла, весни з здалеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято. О, як же хочеться весни, що пахне квітами. Димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно, сині сині, щоб у заквітчаних хустках, на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках, і тракторець гудів у лузі, щоб на вечерю у дворі збиралася радісна родина, щоб спала міцно зорі, спокійно, в ліжечку дитина. О, Якщо хочеться весни і байдуще, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.